Доброго дня, мої вітання. Як завжди, ви на каналі Авто з Європи. І ми знаходимося в Нідерландах. І, як завжди, супер пропозиції для вас. Peugeot триста вісім, білий перламутр. Автомобіль лише приїхав з аукціону. Весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. На класній комплектації джі ті Line. Білий перламутр, дві таких вихлопних труби. Досить стильний, сучасний автомобіль. Автомобільчик в хетчбеку. Завжди хетчбек в Європі дорожчий, ніж універсал, тому що зручніше паркуватися, маневрувати, їздити таким автомобілем. Кліренс даного автомобіля хороший, шістнадцять сантиметрів, наскільки я пам'ятаю. Ледовське світло ближнє, дальнє. Просто чудове світло. Я їздив таким автомобілем в темну пору доби. Авто світло просто чудове, якісне, ближнє, дальнє. Є денні ходові вогні, не потрібно вдень включати ближнє світло. Хром під вікнами, заводське тонування. Автомобіль знаходиться просто в чудовому стані. Ціна даного автомобіля тут, в Європі, на експорт десять п'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Ціна для Європи з П Д В дванадцять вісімсот двадцять євро. сімнадцятий рік, сто п'ятдесят вісім пробігу, дев'яносто шість кіловат, сто тридцять коней. Комплектація джі ті Line. Легкосплавні диски. І переходимо до самого цікавішого. Салон просто вражаючий. Класні сидіння з такими випуклими, е, масажними лінійками. Поєднанні сидіння матерія з шкірою, досить комфортні сидіння. Обшивка карт дверей, ви бачите, шкіра, пластик. Є невеличка потертість, але це все можна довести до ідеального. В загальному автомобіль в досить гарному стані, наближений до стану нового автомобіля. Сидіння, карти дверей, пластик, чорний, чорна стеля. Бачите, який стильна прошивка ниточкою червоною. І саме основне, коробка в нас йде Aisin, автомат японський, надійний, який працює довго і безвідказно. Навігація, камера заднього виду, клімат-контроль в даному автомобілі двохзонний, тобто можна регулювати праву сторону і ліву. Є спорт-режим, динаміка автомобіля відразу міняється в цьому режимі. Пробіг хороший, сто п'ятдесят вісім тисяч. Мультикермо, датчик світла, датчик дощу, чотири склопідйомника, є екорежим, функція заносу, також є функція антибукс на зиму. Так, отакий автомобільчик. Прийшов лише з аукціону, досить в збереженому стані, стильний, адекватний, економний європейський автомобіль. Класна комплектація, класний досить колір. Ну і в загальному стан автомобіля просто чудовий. Також є галогеночки, зараз їх включимо. Подивимося. Ледовські галогенки. Не звичайне біле світло, а лед. Економний, динамічний автомобіль. Кого цікавить, звертайтеся, на даний момент автомобіль є в доступі.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, робіть замовлення, а також не забувайте ділитися відео з друзями. На все добре, до нових відео.